Живі голоси. Спільний проект мистецького об'єднання «Дзига» та Олександра Зленка на подкаст Радіо 24Ї. Ihor Rymaruk. Як радісно бути поетом і лохом. Так сталося, що видатний український поет Ihor Rymaruk пішов з життя занадто рано. Його не стало 3 жовтня цього року. Ігорові було всього 50 років. Це останній запис, коли Ihor Rymaruk читає свої вірші. Як досить часто буває, запис непрофесійний, але він максимально точно передає тональність поезії Римарука останнього часу.
Та знову якийсь смур, бля. Хотів щось веселіше, а воно все в одній тональності якийсь.
От є мі мінор, ля мінор, а це яка тональність у тебе?
Суцільний мінор. Різдвяний цьогорічний вірш, теж мало веселий. Смур якийсь пішов у мене. Життя, наче мак у макітрі розтерти, розвиднеться світ і розверзнуться хлані, як радісно чути, чекаючи смерти, Христос ся хрещає в ріці Іордані. Не злом захлинутися, співом розлогим, сплатити словами призначену подать, як весело бути поетом і лохом, якого, мов мед в горнятку розводять. Ідеш між земних і небесних углибин, а може натрапиш на хижку убогу, як радісно знати, що ти не потрібен нікому, крім сутінків, снігу і Бога. Ну, такі стихи.
Вербальна святкова брошка, вербова пісенна дошка. Корівоньки у вітринах пасуться, немов на фермах. Зманіжена біла спина, засніжена городоцька. Дівчат у курви вербує невтомний батярський вермахт. На краківському базарі полядвиця і чанахи оздоблені господині, усі неймовірно чемні. Одна слава Ісу говорить, а друга пошов ти, а третя мовчить і крутить повстанські пісні в харчевні. На вулиці Раппопорта Андрій на псевдо Береза жидам продає шкарпетки, своїм купує горілки. У півдні псалми співає, опівночі точить лезо, історію штудіює, а може читає Рільке. Ця суміш крамниць, шпиталів, церков, смітників і барів, де каву тобі приносять на таці, не на підносі. Це місце несамовите, зветься воно Клепарів. Там шибениця стояла, здається, стоїть і досі. Підходь, в кого шия груба, бо зашморги вже зітліли. Хіба що в моїй торбинці для тебе знайдеться свіжий. На тебе вже зачекались підземні й небесні сили. До стільчика прошу пана. Прощайся, а зможеш — лиш.
Колосальна річ.
Рибалки, ви вже близько, вже близько, та не всі. Розплющили очиська покійні карасі. Вони безсмертя мають, сріблясте ніби ртуть, а руки обнімають і вудку не беруть. Рибалки, де він, де він, живий сліпий карась, та прилітає демон і промовляє зась. Не треба поспішати, бо не тече ріка.
Блищать підземні шати, мов риб'яча луска, висвічується місяць, мов потойбічний страз, і чорну воду місить невпійманий карась, і мають вічний спокій від річки і небес рибалка одноокий і однолапий пес.
Цікаво.